Всім привіт! Весна добігає рівно середини, а спека наче літом. Квітує все, починаючи від форзицій, рябчиків королівських та закінчуючи незабудками, які повинні квітувати на початку травня. Ну і фруктові квітують не по черзі, а всі одразу. Весь сад стоїть у білому тумані. А ми з вами сьогодні вирушаємо в залиту водою заплаву. Наша річка цією весною згадала, де текла десятки тисяч років тому. Заповнила водою старі русла, рівчаки та річища. Та понесла ними свою воду до старого Дніпра. А по сухим острівцям заплавного лісу добігає кінця сезон зморшкової шапинки. Її ще можна знайти в досить пристойному стані, але це ж все уже не те. Тому ми звертаємо увагу на старі березняки, які деінде покриті килимом із барвінка. Десь тут повинні вже рости сімейки строчка гігантського. В цьому сезоні посуха, велика спека, але заплавна волога компенсує ці недоліки. Сподіваюсь. Тож дивимося уважно. А ось і перші знахідки. Не те, щоб гігантські, але трофеї. Шукаємо далі. Головне далеко не відходити від заповнених водою озер, але й далеко в болото не заходити, бо тут є безліч цікавих місць. Якщо ви помітили, що в деяких локаціях не чутно співу пташок, це означає, що цікаве місце близько, треба повертатися. Але ж і строчки тут найбільші. Ось такі красавчики. Ростуть просто із-під трухлявих стовбурів берез.
Кошик наповнюється, пошуки тривають. Ось саме тут взагалі пташок не чутно. Тож збираємо соковиті строчки і намагаємося не втратити орієнтацію для повернення назад. А строчки один за одним, наче гірлянди. Цікавий погожий день. Хоч і не зовсім грибна погода, але ми і без трофеїв не залишимось. Мої улюблені місця, як завжди, не підводять. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.